Привіт, з вами Юлія, ви на моєму каналі. Сьогодні я знаходжуся в мальовничому місті Пилипча, і я хочу продовжити свій розказ про рослини, які ростуть просто неба, але які можуть нам допомагати для нашого здоров'я. Ой, а хто це такий з блакитно-фіолетовими квітами, зібраними у корзинку? Вони звуться воловик лікарський або медуниця польова, або язик воловій. Мабуть, назва походить від того, що листя мають ворсинки. Рослина отруйна. В народній медицині це засіб від кашлю, укус скажених собак, зубної болі. Рослина містить алкалоїди, які є токсичними і діють паралізуючи на нервову систему. В коренях і стеблах виявлено аллантоїн, який застосовують в медицині при повільному заживанні ран і виразок, при септичних інфекціях, а у вигляді колоїдного розчину при лікуванні виразки шлунку і 12-палої кишки. Коренем воловика можна фарбувати шовк у попелясто-сірий, сіруватий, сіро-зелений, зелений і сіро-блакитний кольори. Протипоказання. Так як ця трава дуже токсична, то лікуватися нею можна тільки під контролем лікаря і з ретельною обережністю. Лікування дозволяється зовнішнє. Внутрішнє лікування цією травою може сильно похитнути стан печінки. Друзі, як казала моя глядачка, і я з нею цілком згодна, само знаходження в обіймах природи, де людина дозволяє собі розслабитися і почуває себе без тягарю масок і ролей, має велику цілющу силу. Природа приймає тебе таким, як є. Ти набуваєш баланс, робишся цільним, урівноваженим, поміркованим. Як це працює, невідомо. Але це дійсно працює. Частіше бувайте поза межами міста, якщо є така можливість. От погуглила і дізналася про цю дивовижну рослину, яка має назву цмин або безсмертник піщаний. Його квіти збирають і додають до жовчогінного збору, навіть продається в аптеці в пачках ця квітка. Застосовувати як жовчогінний засіб при хронічних захворюваннях печінки і жовчного міхура, хронічних холециститах, жовчокам'яній хворобі, хронічних гепатитах. Друзі, всі посилання, що ви бачите на відео, я дублюю в описі, щоб ви ознайомилися більш детально, якщо вам цікаво. Протипоказання – підвищена індивідуальна чутливість до препарату, обтураційна жовтяниця, жовчокам'яна хвороба з наявністю каменів більше 10 мм у діаметрі, гострі запальні захворювання печінки, жовчного міхура та підшлункової залози.
Ось прямо біля каменів росте перстач. Ця рослинка невибаглива, з милими маленькими жовтенькими квітами. Цілющі властивості кореня і зелені були виявлені в давні часи. В травнику 15 століття, випущеному в Італії, описана користь рослини при опіках, болях в животі. Перстач використовують при лікуванні новоутворень у жінок, кісти, міоми, так як вона має розсмокчуючий протизапальний ефект. Застосування перстачу допомагає чоловікам поліпшити стан судин, стабілізувати роботу серця, що позитивно позначається на потенції. У народній медицині корневища застосовують при хворобах шлунку, нирок, печінки, як кровоспинний засіб при внутрішніх кровотечах, хворобах серця і легень, а також від цинги, найчастіше протипоказано при вагітності, захворюваннях нирок, алергічних захворюваннях, новоутвореннях щитовидної залози. А ця квіточка має назву суховершки. Вона дійсно така сухенька. Подивимося, чим вона корисна. Збирають загалом траву. Настій трави приймають при запаленнях верхніх дихальних шляхів і горла, від кашлю, при туберкульозі горла, гіпертонії, при тиреотоксичному зобу, ревматичного поліартриту. Траву суховершків включають у збори для відвару, яким миють голову при лупі. Чай з трави п'ють при екземі, міцним полощуть горло при ангіні. Протипоказання. Препарати суховершків застосовують тільки за призначенням і під наглядом лікаря. Рослина отруйна. Друзі, ви ще не знудилися? Якщо ні, саме час поставити вподобайку, підписатися і залишити комент. А також не забувайте подивитися мої короткі відео з рецептами веганської кухні. І як завжди, поки йде війна рашистів проти нашої рідної неньки на нашій землі, я прошу підтримувати наших захисників гривнею, щоб прискорити нашу перемогу. І наостанок ознайомлю вас з іще однією рослиною. Вона всім нам знайома. Це звіробій звичайний. Ця лікарська рослина теж є в аптеках і призначається в гастроентерологічній практиці. У народній медицині звіробій дуже популярний лікувальний засіб, який застосовується при багатьох хворобах, проносах, шлунково-кишкових захворюваннях, хворобах дихальних шляхів, як тонізуючий засіб при серцево-судинних захворюваннях, як кровоспинний при маткових кровотечах, хворобах печінки, нирок і як глистогінний. Також лікує ПМС і псоріаз, а також для лікування запальних захворювань порожнини рота, лікує депресію, емоційне та поведінкове відхилення у дітей, проблеми з увагою, занепокоєння, порушення сну. Ця рослина широко використовується в Європі в якості натурального антидепресанту. Вона підходить для лікування легких та помірних форм психологічних захворювань, але не рекомендується при важкій депресії та біполярному розладі. Протипоказання. Звіробій Може специфічно взаємодіяти з іншими лікарськими засобами, які ви приймаєте. Важливо з обережністю приймати його під час важких депресивних станів чи значних коливань артеріального тиску. З обережністю слід застосовувати звіробій під час вагітності та годування грудьми. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. На сьогодні, друзі, я закінчую свій огляд. Кому було цікаво, оцініть мій труд вподобайкою. Обіймаю. З вами була Юлія і до зустрічі!